Як рохірими або еорлінги, як вони називали самі себе, підкорили коней, які носили їх королів, мераси їх ще називали. Ще з цих коней був кінь тіньогриф Гендальфа, на якому він потім їздив, такий сірий, гарний сіро-білий кінь. Ці коні, вони розуміли людську мову, розуміли, що відбувається навколо, вони були довгожителями, жили так само довго, як і люди. І ще, здається, саме з цим конем Гендальф потім і відбув на захід, бо вважається, що ці коні, вони пішли від коня бога Ороме, який також з заходу. Тож як еорлінги підкорили таких коней? Був колись очільником племен півничан, їх ще називали Еотеоди, тож очільником їх був Леот. І він підкорював коней різних. Знайшов такого жеребця білого прекрасного. Той жеребець виріс, став конем дорослим, і Леот вирішив поїздити на ньому. Сів.